Приїхав в Карпати, щоб подивитися Тустань. Це колишня фортеця, де була велика митниця, а зараз це величні скелі посеред лісу, де на вході одразу зустрічає такий лірник. Слухати можна довго, але треба йти і досліджувати ці скелі, і погода нам чемно дозволила.
Тут є таблички, що з дрона знімати заборонено. А, як гарно навколо.
Територія відкрита для відвідування з 10 години ранку, і вже в цей час було чимало людей, тобто місце популярне. А вже ж, бо історія Тустані тягнеться ще з часів княжої доби, і зараз тут діє історичний заповідник.
Тут, як завжди, окрім петрогліфів давніх, є ще й більш сучасні написи. Люблять люди залишати якусь частичку себе на якихось таких недоторканих пам'ятках.
При археологічних розкопках, а це ще було за часів Української Соціалістичної Республіки, було виявлено багато артефактів, також досліджені сліди від дерев'яних конструкцій та залишки мурованих стін, що дозволило зробити цифрову реконструкцію фортеці і зрозуміти, як вона виглядала в той час, коли через дану місцевість проходив торговий шлях до Західної Європи, де переважно возили сіль з Дрогобича і збирали соляне мито. На згадку про ці дослідження тут навіть зробили макет реконструкцію польового табору археологів під керівництвом Михайла Рожка. Ось подивіться, бачите ці отвори в скелях? Це якраз сліди від дерев'яних стін, які були буквально вмонтовані в каміння і закривали можливі підступи до фортеці.
Так, я петрогліфів не знайшов старих і сказали, що вони аж високо десь там на скелях.
На жаль, самих дерев'яних конструкцій не залишилось, але в музеї в селі Урич є залишки дерев'яних перегородок. Також тут багато тріщин в скелях, що утворюють невеликі печери. Для забезпечення водою фортеця мала криницю глибиною 35 метрів, яка була видовбана в камені. Особливо сильно вражає той факт, яким чином це було зроблено в той час.
Ми йдемо на криницю. Нам треба подивитися залишки середньовічної криниці. От надпис.
Коли дивишся вниз, головне не уронити телефон, бо кажуть, що такі випадки були. До речі, давні знахідки з криниці зараз також зберігаються в музеї в селі поруч. Криниця мені особливо сподобалась, бо вона знаходиться в лісі.
Забороняється смітити. Це правильно.
А коли ви втомились, можна освіжитися в річці або випити із джерела. Тустань – це особливе місце, і закликаю вас усіх побувати тут хоча б один раз. А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі Лавромандри.